Мої вітання, друзі. В прошлому відео я вам показував слабеньку сім'ю, яку я скоротив на дві рамочки, тому що залишати ці рамки або ж додати ще для розширення не було потреби, тому що там було недостатньо бджоли. Тільки що я ось подивився, тут теж такий слабка сім'я. Рій, тут, друзі, рій. Цей магазин просто стоїть зверху через перегородку, якби зберігається. Відкривши цю сім'ю, друзі, я побачив, що бджоли витягують язики. Ось дивіться, зверху витягують язики. Це по-перше. По-друге, стояла з краю вощина. Я вам її зараз покажу. Дивіться, крайня рамочка стояла вощина. Ось навіть, ну, з тієї сторони бджоли не відтягнули, але бачимо, ага, почали навіть все тут відтягувати. Тепер, що ми робимо? Робимо ми зараз таке. На минуточку ставимо рамочку за вулику, що не варто робити, тому що зараз такий період безвзяточний, що бджоли воровочки нападають. Так, ось був язик. Бджоли його повністю відтягнули і занесли сюди меду. Прекрасно. Ставимо його на край. Зараз ми просто правильно скомплектуємо гніздо. Ось та рамочка, яка була на краю, її потрібно поставити в центр гнізда. А ось такі медові рамки на край. Ось по вазі можу одразу сказати, що це теж повністю медово-пергова рамка, трішечки там п'ятачок розплоду. З цієї сторони те ж саме, ось тут трішечки розплоду. Бджоли так плотненько обсижують рамочку. Пчолка тут є. Тут був рій. В цьому ройові я маточку, друзі, одразу замінив. Тут у мене карпатська пчола. Хоча можна було б і, бачите, дивіться, повністю рамка розплоду. Хоча можна було б і оглянути більш подробніше, можливо, і маточку знайду. Тому що в цьому році при заміні маток Дуже, дуже багато було, бджоли відтягували свіщових маточників. Тобто їм ці матки не подобались, хоча вони маток прийняли, ці матки сіяли, але вони все одно відтягували свіщові матки. Не всі сім'ї, але частина, деякий відсоток. Ага, матка є. Матка, друзі, є. Ось вона майже по центру рамочки ходить. Ходить, рішає свої питання з бджілками. Ось це теж повністю рамка розплідна. Ці дві рамочки буде забиратись ближче до збору бджолиних гнізд в зиму. Ось це теж буде забиратися, тому що тут, дивіться, третя рамка розплоду. Розплід печатний. Ось. Меду тут небагато. Ай. А небагато меду, тому що і бджоли, тому що я не вовремя розширив бджіл. От щоб тут, що виходить? Сім'я невелика. Тому розширення потрібно робити ближче до центру. Тобто медові рамки роздвигаємо в бока, а до центру кладемо суш. Я цього не зробив і тепер бачимо результат. Бджілка є, просто вона собі не розвивалась. Так, дуже не подобається. Друзі, напишіть в коментарях, як у вас з тим, коли бджоли кусають в пушки. Коли мене бджола кусає, ну десь тут, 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 немає різниці, чи в руки, десь там і в ногу. Ну, воно болить, але не так, як ось в пушки, самі пушки. Ну, великі палець ще більш-менш, але коли кусає ось ці пальці, це просто охота кричати криком. Так, йдемо далі. Крайня рамочка. Дивіться, що я вам і казав. Розплод. У нас розплід. Тепер кормушка. Ну, кормушка хай буде. Це ще весною, не весною, а ну да, вже пізньою весною, коли попався рій, ставив кормушечку для підкормки. Ну, беремо розширяти я підставляти додаткові рамки не буду. Просто зараз розверну ось цю рамочку, ось так. Навіть не так, а ось так. Ні, все-таки ось так розверну. Хай бджолка працює. Все. Ось так.
Думаю, навіть, що зараз немає, ну, такий безвзяточний період, але все ж таки деякі рослини зараз ще цвітуть, бджоли обніжку носять, тому ще і бачимо, розплід є, тому як який там ще, ну, все ж таки розвиток ще є. Ось так. Розширяти не будемо, просто зробили перекомплектацію рамочок, тому що крайня рамочка, маточка туди просто не засіє, тому що та рамочка з вощиною, просто вона переділена медовою рамкою. Тому матка туди не засіє, тим більш зараз в цей період, весняний період, коли йде бурний розвиток, тоді так, без проблем маточка може перелізти навіть через заставну і засіяти. Але зараз, так як вже ближче до осені, то такого не буде. Ага. Давайте ще залишимо магазинчик. Бачите, я вовремя не розширив. Мені потрібно просто було ще далі кормити цукром цього роя, що він пішов в розвитку. Потім поставити магазин на соняшник і було б все гаразд. Так як я цього не зробив, то маємо, що маємо, то маємо. На цьому я, друзі, буду закінчувати. До зустрічі на пасіці.